Ікона святого Антонія, вона стала справжнім відкриттям у низці свіжоврятованих шедеврів сакрального мистецтва. 12 новоприбульців у лавах старовинних творів, яким зарадив проект, презентували у цій експозиції. Вони не надто добре досліджені, та й реставрація була дуже умовною. Більшість творів просто законсервували до кращих часів.
Реставраційні процеси – це надзвичайно складні процеси. І ми не можемо так просто самовільно приймати рішення по реконструкції тої чи іншої пам'ятки. Я хочу сказати, що у Франції такі речі приймаються на рівні парламенту. Розумієте, там щось доробляти, не доробляти. Тобто це надзвичайно важлива така складова, тому що пам'ятка унікальна, кожна пам'ятка.
Твори мистецтва з цієї колекції цілком самостійні або ж окремі фрагменти іконостасів. Цілісні великі ансамблі, каже реставратор, донині не збереглися. Над цією пам'яткою дерев'яної поліхромної різьби, церквою дарохранительницею з Богородчанського району без точної дати народження, робота досі не припиняється.
Робота дуже складна. Це фактично дерево покрито левкасом і поліментом і золотом, тобто це сусальне золото. Власне, реставрація надзвичайно складна, оскільки кожну частинку треба укріплювати, і вона тривала, і в часі не одного року. Але вона характеризує якраз от нашу сакральну колекцію, власне, ну так, таке символічне значення.
Саме цей твір сакрального мистецтва, символізуючи собою увесь драматизм ситуації з уцілілими шедеврами, став центром ще однієї експозиції. Це світлини, авторові яких пощастило опинитися по той бік заповітних лаштунків у реставраційній майстерні. На фото, об'єднаних під назвою «Образи світлих», незвичний усім вигляд і до, і після, а буквально магія практичного воскресання безцінних надбань.
Речі, які пережили кілька воєн світових, які там були винесені з пожарів, коли горіло місто і так далі. Ну, і вони розсипаються вже в благополучний час, коли все нормально, в людей є кошти і так далі. І ну, цей проект, він як камінь з гори.
Справжньою лавиною побічних проєктів обернувся найперший, народжений у 2009-му «Врятуємо шедеври разом». Делікатну красу, яку може знищити навіть необережний дотик, увічнили не лише на фото, але й у серії поштівок та на книжкових закладках.